Сьогодні ми з вами готуємо страви на тему приготування виробів з дріжджового тіста безопарним способом. Ви знаєте, що з тіста безопарним способом можна готувати пиріжки, як печені в жировій шафі, так і смажені великої кількості жиру, тобто в фритюрі. Сьогодні ми з вами будемо готувати такі пиріжки, як чебуреки, біляши, пончики, пиріжок з повидлом та пиріжок з сиром та кропом. Отже, починаємо до приготування тіста безопарного дріжджового. Для цього нам потрібно, ось бачите, у мене на робочому місці всі необхідні інгредієнти. Борошно пшеничне, заздалегідь замочені в нас дріжджі з цукром. Дріжджі можна використовувати пресовані або сухі. Я використовую сьогодні пресовані дріжджі. Нам потрібні яйця, вершкове масло розтоплене, олія для змащування рук та стола. І в мене ось готові начинки. Начинка в мене йде м'ясна для чебуреків та біляшів, повидло яблучне та сир перетертий з кропом. Я заздалегідь приготувала тісто прісне для чебуреків, адже ми з вами прісне тісто готували на попередньому виробничому навчанні. Отже, розпочинаємо готувати дріжджове тісто безопарним способом. Нам необхідно 200 мл гарячої води. Підігріваємо воду до температури 30 градусів по Цельсію. Вливаємо в миску. Так. Потім сюди ж додаємо дріжджі заздалегідь замочені в воді та з цукром. Вливаємо. Так. І розмішуємо до однорідної маси, щоб дріжджі в нас не осіли на дно з цукром, щоб вони гарненько вимішалися. Потім ми додаємо борошно, але борошно додаємо частинками. Я борошно заздалегідь вже просіяла. Я додаю частинку борошна, щоб мені замісити таке ріденьке тісто. Так. Поки тісто рідке, ми його замішуємо ложкою або дерев'яною лопаткою. Я використовую дерев'яну лопатку. І вимішуємо, щоб в нас не було грудочок. Так, борошно я вже розмішала, додаємо яйце або меланж. Я використовую яйце, одне яйце. Так. І вимішую. Знову додаю частину борошна. Так. І гарно вимішуємо. Поки в нас тісто ще рідке, ми використовуємо лопатку. Потім будемо вимішувати руками. Так, і ось уже ми можемо додати сіль. Я відважила заздалегідь. Знову додаємо частину борошна. Борошно обов'язково додаємо частинами, щоб тісто в нас не було забите, щоб ми могли контролювати.
Так. Тісто вже вимішується. Бачите, тісто вже у нас загусає. Тепер ми додаємо розтоплене вершкове масло обов'язково. Для дріжджового тіста у нас потрібно, щоб було досить олії та масла. Так, знову додаю частину борошна. Так, і вимішуємо круговими рухами. Додали ми всі інгредієнти. І в нас ще залишилася з вами частина борошна. Так. І вимішуємо. Бачимо, тісто вже в нас починає загусати, обов'язково додаємо олію рослинну. Так. Так як тісто в нас вже стало густе, я можу вимішувати його руками. Значить, для того, щоб тісто вимісити руками, руки обов'язково треба змочувати в олії. Тому що тісто в нас рідке, щоб воно не прилипало до рук. Поки дріжджове тісто у нас підходить, я заздалегідь приготувала прісне тісто для приготування чебуреків. Тож ми можемо спочатку готувати чебуреки. Для одного чебурека у нас використовується тісто 60 грамів, начинки у нас іде 40 грамів. Розважуємо кульки по 60 грамів. Обов'язково руки при цьому ми змочуємо в олійці. У нас є олійка. Я сформувала кружальця. І зараз стіл ми також промазуємо олією. Ви знаєте, що вироби, які смажаться в фритюрі, їх не панірують ні в борошні, ні в сухарях, а тільки змочують стіл і руки олією. Зараз я повинна розкатати з цього кружальця такі ліпьошки. Так, тісто розкатуємо, щоб воно у нас було кругленьке, але дуже тоненьке. Так. Тісто має бути дуже-дуже тонке, тому що якщо тісто буде в нас затовсте, воно не просмажиться в фритюрі, воно у нас не буде мати на поверхні таких бульбашок і може бути не пропечене. Так, тісто я розкатала до правильної товщини. Товщина тіста має бути 1 мм, не більше.
Так, тісто у нас розкатане. Тепер ми беремо начинки. Начинки в мене йде 40 грам. Так, 40 грам — це 2 ложки. Фарш розтягуємо по всьому розкатаному у нас і заліплюємо другою половинкою, надаємо форму місяця. І беремо виделочку і виделочкою гарненько защіпуємо краї. Щоб краї защипали, щоб вони при смаженні у нас не відкривалися. Бачите, в нас вийшла дуже-дуже гарна форма. Лист наш змазуємо олійкою, для того, щоб було потім наш напівфабрикат зручно брати, щоб він не прилипав. Так, і ще гарненько защипаємо і викладаємо на змащений лист. Так, і таким чином ми формуємо інші наші напівфабрикати. Ось наш напівфабрикат вже готовий. І знову викладаємо його. Для смаження виробів з дріжджового тіста ми використовуємо електрофритюрницю або чебуречницю. Сьогодні ми використовуємо чебуречницю, тому що ми будемо смажити чебуреки, ми використовуємо чебуречницю. Нагріваємо її до температури 150 градусів. Адже ви знаєте, вироби з тіста смажаться при температурі не вище 150 градусів. Якщо температура буде вища, вироби всередині можуть бути сирі і не пропечені. Чебуречницю. Так. Беремо дві лопатки. За допомогою двох лопаток будемо їх перевертати. Олія в фритюрі має бути світлого кольору. Після кінця роботи фритюр миємо, стінки омиваємо, а олія, яка в нас залишилася, ми її проціджуємо, щоб залишки тіста не залишалися в олії. Так. І хвилинку посмажили і перевертаємо на іншу сторону. Готовий продукт виймаємо з олії і викладаємо на тарілочку, застелену серветкою, для того, щоб лишня олія, яка зайва в нас, так, щоб стікала на серветку. Бачите, чебуреки в нас вийшли дуже гарно посмажені. Так. Тісто вже у нас готове. І ще раз його вимішуємо і формуємо з нього вироби. На кожен біляш нам потрібно тісто 80 грамів. Я зараз сформую шарики по 80 грамів. Так, стіл змащуємо олією, я вам нагадую. Руки в нас також в олії. Форма біляшів кругло приплюснута. Начинки в нас на біляші йде 25 грамів. Начинку кладемо посередині. Так, і з'єднуємо краї. Так, ось таким чином формуємо наш біляшик.
Так. Робимо їх кругло приплюснуті. Начинкою зараз з'єднаними краями кладемо доверху, щоб потім їх опустити у фритюр. Зараз ми приступаємо до виробів пиріжок, смажений з сиром та кропом. Нам на один пиріжок потрібно тісто 50 грамів. Я вже тісто відважила 50 грамів. Так, ще один. 50 грамів нам має бути. Так. І також формуємо. Такі у нас форма пиріжка з кропом та сиром у нас має бути придовгуватенька. Так, начинки у нас йде 20 грамів, це пів столової ложки. Так, і защіпуємо. Защіпуємо як вареник, а потім двома руками формуємо. Форма має бути півмісяця придовгувата. О, ось така форма у нас виходить. Там, де ми защипали, кладемо на лист донизу. Наступне ми робимо з вами пиріжок, смажений з солодкою начинкою. Начинка у нас буде повидло яблучне. Адже ви знаєте, для виробів з дріжджового тіста можна використовувати начинку як солону, так і солодку. Солодких можна використовувати повидло, джеми, нарізані яблука, вишні, перетерті з цукром. Ми використовуємо сьогодні повидло. Повидло я заздалегідь нарізала на порції по 20 грамів. І також руки змащуємо завжди в олію, щоб у нас руки були в олії. Стіл також при необхідності. Так, посередині кладемо шматочок нарізаного повидла і також защіпуємо форма півмісяця. Пиріжки смажені з будь-якими начинками, чи це солодка, чи це солона, надається форма півмісяця. А тоді пиріжок, коли буде смажитися, він в об'ємі буде збільшуватися. Так. Для приготування пончиків ми беремо, на одну порцію у нас йде 3 пончика по 30 грам. Мені потрібно взяти кульку 90 грамів. Так, у мене кулька 90 грамів. Я роблю валика, розкачую. Так. І цей валик я нарізаю на три частини. Так, щоб вони вийшло 30 грам. Так. Ось у нас один буде пончик. Подаються пончики, посипаються зверху з цукровою пудрою і подаються з гілочкою м'яти. Також можна окремо приготувати соус з полуниці, з журавлини. Так, наші напівфабрикати вже готові для того, щоб їх смажити. Нагадую вам ще раз, яка має бути форма. Форма біляшів у нас іде кругла, приплюснута. Ось вони, будь ласка. Форма пиріжка з солодкою начинкою, з повидлом. У нас форма Довгастенька. Форма пиріжка з солоною начинкою, з сиром та кропом, також довгастої. І у нас пончики. Вони йдуть круглої форми, такі як кульки. І ми вже можемо починати смажити наші напівфабрикати.